Всім вітанечко, друзі. У нас в кадрі незвичайний автомобіль для мого каналу, але швейцарець. Це теж вона приїхала сюди зі Швейцарії. Подивіться, на яких дісулях власник шукав диски фактично три роки, тому що тут розболтовка, бачите, яка цікава, на чотири вісімнадцятки. Дуже доглянута, збережена машинка, як то кажуть, в одних руках. Пригнана була зі Швейцарії, дуже багато доп. Опцій по автомобілю. Нове літо, гума з дисками оцими, нова зима з дисками, новий газ. Автомобіль два і п'ять, шестициліндровий, V-образний двигунчик на автоматі з малесеньким пробігом. Ну, треба почистити сидіння водійське, бруднувати. сто сорок тисяч кілометрів пробігу, чотирьохступка, клімат-контроль. Ну, це такий конкурентик цікавий. Напевно, Тойоті не скажеш Камрі, але щось плюс-мінус. Стан машини. Так вона виглядає. По роботах по кузову робили задні арки, ну ви всі знаєте, в Галанта це проблема. Тобто переварились, все гарно оброблено відразу після того, як приїхали зі Швейцарії. Це вже було багато років тому. Все гарненько, нічого ніде не пустило. Е, оригінальні бампера, оці, бачите, такі обвіси. Це оригінал, не колхоз китайський. Так воно виглядає. Блін, ну машинка виглядає дуже зачетно. Є три комплекта пружин. Це занижені стоять, можна поставити вищі пружини, ну але відповідно, що і красота автомобіля втратиться. Він-код я теж покажу, її можна пробити по базі. Є сервісна вся історія, автомат чотирьохступочка. Ну, салончик дуже гарний. Виглядає прямо ці вставочки, все така зачетна. Клімат, круїз, все як в моїй Тойоті. Є вся сервісна книга до ста тисяч з Швейцарії. І також вся історія тут власник прямо до кожного гвинтика, болтика все вам розповість. Я там залишу його номер телефону. Ціна автомобіля сім тисяч двісті. Це по промокоду Avto Razbor, там на Авторія щось вона стоїть біля, ну трошки дорожче, коротше, стоїть. Е, газ, форсуночки Хана стоять, дорогий. сто сорок одна тисяча, зараз покажу під капотом. Я думаю, що після того, як побачите під капотом, то ви ахнете, як вона виглядає. В принципі, схоже дуже по стану на мою камрюху. Подивіться, як може виглядати автомобіль дві тисячі четвертого року під капотом. Ну, просто, просто нова машина по факту. <laughs> Не всі машини вісімнадцятого року так виглядають. V-образка, сто сімнадцять тисяч заміна ГРМ. Та тут весь сервіс проведений, якби нічого вкладень машинка не потребує якихось особливих. Такі в нас стакани.
Ось так виглядає. Коротше, народ, кому цікаво, я в першому закріпленому коментарі залишу телефон. Ви можете набрати власника, переговорити. Ну, я думаю, гарнішої ви точно не знайдете. Та й в такому доглянутому стані, ну просто вдумайтесь. Газ сімсот євро. Диски тут, я взагалі не знаю. Два комплекти з двома, два комплекти на нових гумах тут теж, я не знаю, там прайси. Кожен комплект можна оцінювати теж мінімум сімсот, якщо брати все нове. Пружини, все решта, все віддається в комплекті. Приїжджаєте, купуєте, повернули ключ запалювання і кайфуєте. Багато чого замінено, все по оригіналу ставилось, щось там ставилось, можливо, по заміннику незначне, але рычаги, власне каже, що рычаги були тут. Як вони називаються, ці рычаги?
Прямі нижні.
Прямі нижні рычаги, да, купувались оригінальні. Ну, стан машини бомба, рижиків немає. Приїжджайте, подивіться. А, дай ключик, я заведу її. Тут прямотоку ж немає, да, ніякого? Прямоток не ставився. О, блін, приборка так круто виглядає. Ну, приборка гарніша, як в камері в рази, реально.
А це опція, це Оптітрон називається в них.
Ой, прям мурлик-мурлик. Дуже круто. Стан, ну стан дуже гарний. Подивіться кермо. От, кермо. Весь пробіг підтверджений. Він-код все дається. Складання дзеркал.
Є.
Газюлечка. А, да, навіть курсова — це відключення курсової, правильно?
Угу.
Блін, в мене в камері немає курсової, не вистачає цього. Круто, що є відключення курсової. А, ну, народ, коротше, що я буду говорити? Будете спілкуватися з власником, гарнішої машинки пацанської просто не знайдете. Ну, підігрів сидінь є. Я не побачив відразу. Підігрів, клімат, круїзик. Круїзик, до речі, копія Камрі. <laughs> Один в один в тому місці навіть стоїть. Е, що ж, не показали? Не показали ще багажник. Зараз покажемо багажник ще. А антенку можна, щоб виїхала? Антенка виїжджає для розуміння. Ніфіга сі, яка висота. Ого, круто. А, тут все по оригіналу. Ну, ковролін багажника, все. Запасочка жодного разу не ставилась. Дісочок такий гарний. Коротше, народ, я думаю, що ви такого галанта просто не знайдете на ринку.
В такому стані. Ну, звичайно, що можна там якусь коцочку знайти на бампері, там таке щось дрібнесеньке можна знайти, але в загальному я вам скажу, ну я багато машин бачив, взагалі навіть не чути, як двигун працює. Це ж вона заведена? <laughs> А її не чути. Крутяк. А світло звичайне, чи доставляв щось, якісь галогенки?
Це стандартне стоп, нічого не було, да.
Все стандарт сток. А вистачає світла взагалі на цих малих фарах? Ну, вони такі вузенькі просто.
Та здається, норм, ну вони не заполіровані, вони такі
Це ж, це ж певно, що й... Це не скло?
може, і скло. Ну, це оригінальні фари.
Ну да, да.
Тут ще можна.
Бо поворотники ніби пластмасові, а це, по, походу, скляні. Да, скля...
Мабуть, скляні, мабуть, скляні.
Да, скляні фари. Блін, як він, як він тихо працює. Ну, виглядає крутяк просто. Коротше, хто хоче пацанську тачку, не було б в мене зараз камери, я б, напевно, пригнув би в неї. І все. Ну, єдине, що специфіка моєї роботи, можливо, я б пружини змінив би все-таки на вищі, бо мені сюди заїжджати на територію незручно було б. Але, але машина крута. Телефон в описі до відео. Перший закріплений коментар буде телефон власника. І в описі до відео все розкаже вам до болтика. Що робилось, коли робилось, як робилось, за які гроші. Ваше завдання заплатити тільки сім тисяч двісті і просто кайфувати. Реально, давно не бачив таких старих збережених японців. Ну, звичайно, що Камрі моя є така ж збережена. Але Камрі це не пацаняча тачка, це дідовська. А це пацаняча. Всім добра, народ, набирайте власника, питайте, спілкуйтесь.